З миром Божим, друзі, всім Божих благословінь. Хто стоїть за сонцем, чому воно завжди світить? Хто стоїть за місяцем, за зірками, за водами, за всім всесвітом? Всім світом володіють духи, управляють янголи, і ми живемо наче в акваріумі, де за нами постійно спостерігає духовний світ. Тому можна звернутися до Духа Святого. Він завжди у всьому допоможе. Ісус Христос говорить: не нехтуйте Божими людьми, тому що за ними стоять янголи, які охороняють цих людей і борються проти злих нечистих духів. І на чиїй стороні я вибираю кожного дня своїми думками, своїми вчинками, яку я інформацію слухаю, що я роблю, на якій території я знаходжусь, на території янголів, або я даю владу силу бісам, які володіють моїм життям і життям моїх рідних. І саме основне і цінне у кожної людини – це виповнення Божого призначення. Амінь.